Історія сьогодні починається на стоянці в Кривому Розі. Ранок, гаряча кава, за вікном дощ і золота осінь. Попереду сотні кілометрів і ще одна дорога, що запам'ятається надовго. В попередній серії дорога вела через Золоту Полтаву. Осінь розпустила коси, а нова об'їзна відкрила шлях на Дніпро. Було все – і розвантаження, і кава з дідом Анатолічем у Кам'янському, і поради, без яких у рейсі ніяк. Я показав, що справжній шлях – це не лише кілометри, а люди, моменти і душа, що тримає Україну на колесах. Попереду нова дорога, і вона знову змінить усе.
Як кажуть поляки, дзішай падає дощ. А у нас в Україні кажуть, падає дощ. Бо раніше, до прикладу, я весь час сказав, іде дощ. А якщо так розібратися, по-справжньому, ну, по суті, він же ж не йде дощ, він серйозно падає з неба. Ну, я думаю, вірно буде падає дощ. Падає дощ, в Кривому Розі падає дощ. А я тим часом передаю вітаннячко підписникам з Кривого Рогу, Кривбасу. Відстояв я тут дев'яточку, став я вчора на тій стояночці, відпочив нормально, зранку взагалі не міг прокинутися, воно так прикольно було, по вікні падає дощ, звук цей, грохіт, дуже так романтично, можна сказати, мені сподобалося. До Одеси ще мені ой-ой-ой-ой-ой, як багато їхати, але я не здаюся, я не здаюся. Я минулий раз теж казав, ой, не знаю, може сьогодні не вивантажуся. А потім воно все так швидко вийшло, що я не то що вивантажився, а ще й на завантаження приїхав. Ну, правда, мене порт, в порт не впустили, бо цього разу також в мене порт, Дніпро, якісь такі кругорейси в мене получаються. Хочеться вже мені десь на захід, Львів, Ужгород, Тернопіль, туди десь поїхати. Ну, я оце як бабка Ванга, я як сказав, то на наступному тижні, мабуть, і поїду туди. Я вже логісту казав, дай мені на Ужгород, хочу на Ужгород, хочу, хочу в гори, свіжим повітрям подихати. Звісно, що по всій Україні свіже повітря, але ж всі так кажуть, да, свіже повітря, гірське повітря. Ви нічого такого не подумайте, що я там десь, може, маю думку, що десь, може, не свіже повітря, а десь свіже. Ні, по всій Україні найсвіжіше, найчистіше повітря. Вона взагалі найкраща, щоб ви знали. Найкраща. Дякую захисникам Збройним силам України за те, що боронять землю, що я маю змогу знімати контент неймовірної країни. Передаю вітаннячко Петровичу, Грабесі, Русіку, Чорнобилю, Вольвовичу, Вадосіку. Всім, всім, хто боронить Україну. Щиро дякую вам.
Чому саме Полтава, Дніпро, Кривий Ріг, Миколаїв, Одеса? Е, навігатор рисує через Полтави на Одесу, через Кременчуг. Ну, там закритий міст для вантажівок. Не пропускають. Далі можна об'їхати через Світловодськ, через дамбу, але там вантажні не пускають. Вантажні пускають, але тільки порожні. Ну, знову ж, з приводу Світловодська це інформація з неперевірених джерел. Це водії кажуть, да? Когось одного, другого не пропустили, когось пропустили. Але щоб не випробовувати долю, я поїхав цим маршрутом. Цією дорогою, в принципі, вся дорога, не в принципі, а вся дорога нова, там тільки ото де Царичанка, Петриківка, да, Любойківка, там трішки, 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 трішки. І плюс поїхав я не на Дніпро, збрехав трішки, а через Кам'янське. Заїхав до діда. Це такий самий оптимальний маршрут. Їду на такому, можна сказати, лайті. Нікуди не спішу, сімдесят два, вісімдесят. Насолоджуюсь, от реально насолоджуюсь, дуже круто, бо я тоді тут вночі проїжджав, а сьогодні їду вдень. І вдень тут дуже, ну от реально є, є на що подивитися, от просто на цю неймовірну природу. Сама по собі дорога дуже крута, в тому плані, що невеличкий тут трафік, мало сіл, мало поворотів, от тільки Казанка, Баштанка, Новий Буг, ну і все, в принципі, такі маленькі села, без явних таких признаків, як правильно сказати, міської метушні, да? Все дуже просто, все дуже легко. Тільки гляньте, яка красота, да? Які пагорби неймовірні, село в долині чи в полонині, як правильно буде, ну, неймовірно просто, просто неймовірно. Це Миколаївська область, до речі, щоб ви знали.
Я просто кайфую від цієї красоти. От взагалі якісь червоні дерева, листочки червоні вже. І це одразу згадав, як в школі, ото ще там в перших, других класах, третіх, як ми листочки в зошит складали. Там хто червоний, там кого крутіший листочок, навіть на уроках, я не пам'ятаю, як О З Ж чи О Б З Ж. Були такі завдання, знайти там оригінальний листочок. Якось так подивився на ті червоні листочки і нахлинули спогади, шкільні спогади. І сам собі подумав, блін, як швидко час пролетів. І сам собі одразу так подумав, як же швидко летить час. Дуже швидко.
Місто Миколаїв отримало свою назву на честь святого покровителя моряків Миколая у день перемоги над османською фортецею Очаків у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році. Наступного року, двадцять сьомого серпня, на злитті річок Інгул та Південний Буг почалося будівництво міста, а першим побудованим кораблем став фрегат Святий Миколай. Миколаїв заснували як місто для кораблебудування і дотепер його називають містом кораблів. Першим кораблем, побудованим у Миколаєві, став сорокачотирьохгарматний вітрильний фрегат Святий Миколай, спущений на воду в тисяча сімсот дев'яностому році.
Підписникам з Миколаєва передаю величезне вітаннячко. Миколаїв на бреющем пройшов, на лопатки поклав. Дуже швидко. І тепер передо мною стоїть одна задача. Мені потрібно паузу зробити, але треба так паузу зробити, щоб ще й в кафе сходити. Пообідать, чи поснідать, чи повечерять. Всю дорогу проїхав до Миколаєва, було сухо, а тільки в Миколаїв заїхав, одразу пішов дощ. Набрав Жеки дальнобою, привітався з ним, Жеки дальнобоя, все окей. Ви вже, мабуть, подивились нове відео, яке воно вийшло. Бо я, виходить, що сьогодні взнав, і сьогодні воно вийде. А так як мене відео мої з тижнем назад, то воно вже було. Так що в Жеки все окей. Попереду мене ще трішки дороги до Одеси. А от ця стела, що я в попередньому відео проїжджав, але вона з іншого боку, тоді темно було. Отак вона вдень виглядає. Якорь, місто корабелів. Миколаїв, до зустрічі. Я до тебе повернусь, бо я обратно буду їхати на Дніпро цією дорогою.
Алло, Олежик, приветик.
Привет, друже.
Чуєш, Олег, а ну підскажи мені від Миколаєва до Одеси якесь путнє кафе, де я міг би сісти поїсти.
От Николаева до кафе, ой, до Одессы.
Ну да, де там є нормальне таке, щоб поїсти?
Ну, если ближе, если ближе к Одессе, ты откуда, тебе, ну, хочешь уже кушать или потерпеть можешь?
Ну. Ну, у мене ще час п'ятнадцять є їзди, а я тільки виїхав з Ніколаєва, з Миколаєва.
Смотри, будет село Половинки, с правой стороны будет кафешка.
І що, там нормально?
Там так, там буквально пятнадцать минут от Николаева.
Нормальне кафе, да?
Да, хорошая, приличная кафешка, цены такие, не сказать, что дорогие, но и не дешевые, но хорошая кафешка.
А дальше що ти там ще хоч, хотів сказати?
Нормально.
В Коблєво?
А дальше это будет уже аж километров через семьдесят-восемьдесят.
Ага. Це де?
Я не помню, как село. Короче, э,
Скинь геолокацію мені, якщо не тяжело тобі.
может, помнишь, локацию кинуть?
Да, скинеш мені тоді. Вибрав я то кафе, що за сімдесят кілометрів від Миколаєва, і от я вже до нього доїжджаю. Так, правий поворотик. Десь он, дивлюся, вже фури стоять, по-любому, значить, там готують смачно, якщо там фури стоять. Бо якби там було не смачно, то б вантажівки там не стояли. Так, де тут припаркуватися тепер? Мені вон то кафе бачу, бачу вже звідси, де воно. Так, треба припаркуватися, щоб нікому не заважати. Ось за цією машинкою стану так. Домашня кухня. Зараз підемо, відвідаємо миколаївську кухню. Тут дивлюся, якийсь заїзд, кудись заїжджають, тут пішохідний перехід. То я отак протягну сюди далі, щоб не перед пішохідним стоять, а трішки далі. О, отут я і запаркуюся. І того картопелька, три помідорчика, піджарка, два шматочки хліба. У мене вийшло, а, плюс кава, компот там такий нуль п'ять стакан. двісті п'ятнадцять гривень. Нормально. Краще, ніж мівіна, да, м'ясна? М-м-м. Насолоджуюся кавою в Миколаївській області. Смачна миколаївська кухня українська.
тридцять одну хвилину паузи тільки відстояв, ще можна й повалятися. чотирнадцять хвилин. Як кажуть у народі, щоб жирок зав'язався, правильно? Кави попив, пообідав, тепер можна і гарний сон якийсь побачити перед дорогою. Нехай мені насниться дорога. Або якесь сіно, яке посміхається, або щось інше. Ну, нехай щось мені насниться, або листочки на вітру. Ну, нехай сниться. Насниться ж таке, а? Ой. Так, пора їхати.
І що саме цікаво, що то не сон. То дійсно так трапилось, витік азотної кислоти, але там моєї вини зовсім немає. Зовсім немає. Я зробив все дійсно згідно інструкції, викликав ем ен ес, які запобігли подальшого розливу азотної кислоти. А що там і як трапилось, буде у відео. Повна інформація, все розповім, як воно було і що потрібно робити в таких випадках.
Ці останні кілометри, я скажу вам, самі найтяжчі. І їдеш, їдеш, і їдеш, їдеш, і ніяк не доїдеш. На навігатор глянеш, зовсім трішки осталося. На дорогу глянеш, розвантаження не видно. Ліворуч подивишся, все супер круто. Праворуч, також все хорошо. А ще в Одесі, я вам скажу, в Миколаєві ливень, а в Одесі, ну точніше, от поблизу Одеси я їду. Потім наберу. Поблизу Одеси я їду. Ну, взагалі, начебто весна, начебто б і не було доща й цього всього остального. Крута погода, мені подобається. дев'ять хвилин і я буду на вагах. десять хвилин і я буду на розвантаженні. Так, сотік, сотік, де мій сотік, де моя соточка? Десь в кармані була соточка, бо без соточки мені тут робити нічого. Мене пошлють звідси. Не було в мене верхньої спалки, не було в мене бардака. Появилась верхня спалка, появився бардак. Єлі я знайшов ті сто гривнів. А, нічого, думаю, в машину ніхто не залізе. Контрольний вистріл у голову. Контрольний вистріл. Бабах. Бабах. тридцять три. тридцять три тони тільки. Це що виходить? Я взагалі на легкому прийшов, или що? Чи тут вага неправильно показує? тридцять три мінус чотирнадцять шістсот. Це що у нас виходить? Ого, тяжкий, тяжкий випадок, я скажу. Мінус десять це двадцять три, дев'ятнадцять тонн. Нормально, непогано, я скажу, дев'ятнадцять тонн. Виходить, що вісімнадцять тонн Привіз я в ТТНки написано двадцять одна. Странно. Хто із них, з них бреше, але ж авто їде як на двадцять одну, може тут. Але Бог його знає. Може, то мені все лиш здається. І тут саме ще прикольно, що найтяжче розвернутися. Або на місці зараз крутити треба. Ну, викручувати. Або давати туди, потім сюди. Але ж те ж саме виходить, що на місці. Але я ліпше зроблю так, як завжди. Проїду туди вперед трішки. І дам назад, і розвернуся. Або що я буду іспитувати судьбу? Зараз отак ось. Хлоп на місці, он бачите, стопи прицепа побачив. Чик. Розвернувся. Тут все пройшло. І Владимирович красавчик. Але так робити не можна, бо воно дуже псує гуму, не рекомендується. Але в даному випадку в мене не було вибору, я так і зробив. Не хейтіть мене, будь ласочка.
Добрався я в порт, розвантажили мене в місті Одесі, доїхав я в порт, на жаль, то, що за вікном я показати не можу, бо в портах зйомка заборонена, ви всі чудово знаєте. Можу сказати одне, що я дихаю морським повітрям, справжнім морським повітрям поблизу міста Одеси. Це реально кайфово, драйвово, як там зараз модно, крінжово. Но не про те, мене сьогодні вечеря з одеським колоритом. Ну, побувати в Одесі і не з'їсти чорноморської тюлечки з картопелькою в мундірах, ну це... Це... Е... Забувся це слово, уявляєте? Преступлення. Згадаю, напишу. От дивіться, да? Тюлечка і картопелька гаряча в мундірах. Згадав, злочин. Це злочин. Не скуштувати чорноморської тюльки з картоплею в мундірах українською. Рубрика «Відповідь запитання». Запитаннячко Юрія Матвєєва, де в цій тежці підключать шланг підкачки. В самих ресіверах попереду можна підключити підкачку. Далі, в задньому ресівері можна підключити шланг підкачки. Плюс роз'єми для підключення шланга підкачки. Це суто тежка, але ще є і в прицепі. В даному прицепі, в кроні. І тут можна підключити шланг підкачки ззаді, на прицепі. Відповідь на запитання Антона Левченко. Як почати дальнобой з нуля в сорок років? Бо я там написав головне бажання і, ну, ще щось там, да? То відповім, з чого почати. По-перше, треба водійські права, посвідчені категорії С Е, плюс карта водія для тахографа, це якщо працювати по Україні. Якщо ви збираєтесь працювати за кордон, їздити з України на за кордон, то вам потрібен ще буде код дев'яносто п'ять. І до цього всього потрібно знайти фірму, яка візьме без досвіду, або десь простажируватися, або да, знайти фірму, яка бере без досвіду. Інших варіантів немає, бо зараз, я скажу чесно, не всі фірми хочуть брати без досвіду. І саме головне – це бажання, щоб було бажання, бо без бажання не вийде нічого. Бажаю вам успіху. Передаю привітик по заявочці Стаса Медікшина для всіх
Мікроавтобусів із України. Вам величезне вітанечко від українських кілометрів. Передаю, передаю прямо, ох, такий величезний привіт. Ну і відповідь на питаннячко Наталії Веселій, чи є в Україні парні екіпажі, де працюють чоловік і дружина в далекобій. Чесно, Наталочка, не знаю, навіть брехати не буду. От чесно, не знаю, можливо, є, спорить не буду. От ті, що українки, українці за кордоном їздять, да, може є. По Україні, я, чесно кажучи, вже за вісім, за вісім років, що тут працюю, я не зустрічав ще таких. Можливо, вони десь є, але їх ніхто не бачив. Як знаєте, про сусліків. Ти бачиш сусліків? Ні, а вони десь є. Ну що, я зупинився на об'їзній цього дивовижного міста, міста корабелів. Це про це місце казав я, де можна, де можна зупинитися орликом і пішочком по тій стежечці топ-топ-топ-топ-топ спуститися до річки, щоб покупатися. Но сьогодні я купатися не буду. На вулиці осінь. Я просто тут подихаю свіжим повітрям від цієї дивовижної річки. Ой, хорошо як. Я, до речі, вже виздоровів, здоровий на всі сто п'ятдесят відсотків. От коли дивишся на то все, ти розумієш, наскільки твоє життя прекрасне, що ти можеш то все бачити, то все відчувати і навіть пощупати можеш. Мабуть, це для мене, це суто для мене. Для мене, це суто для мене, це є моє щастя. Ну, ну, от від цього я щасливий кожен день. Ну, від того, що в мене є дружина, діти здорові, здорові, а да, ще від цього я щасливий. А тепер потрібно їхати далі.
Пам'ятник знайшов дуже прикольний по дорозі на Одесу, можна так сказати. Героїческому победителю. Ну, ладно, що тут читати, дивіться самі. тисяча дев'ятсот сорок перший, сорок п'ятий. Це, я так розумію, Катюша. Укра... Урал-ЗІС, Урал-ЗІС. Зараз я піднімуся повище, покажу вам цей агрегат. Даже ракети тут є. Прикольно, да? То он пулі від пуль. Ох, о, машина, махіна яка. Це просто ульот якийсь. Це треба, мабуть, знаєте, куди оці ракети направити? Ви всі знаєте куди. Українці знають, куди хай летять ці ракети. Да, я от зблизька, зблизька ніколи її не бачив. Я думав, воно щось більше громадніше, а воно таке маленьке, таке невзрачне. Ви прикиньте, да, оце діди, наші прадіди цим мочили. Яка тачечка. От мене мрія, мабуть, буде проїхатися на полуторки на цій. Але знаєте, що прикольно, що за ним слідкують, за цим пам'ятником, що пофарбовано, то все. Що тут написано? Героїчному подвигу двадцять восьмої гвардійського стрілкового корпуса і п'ятдесят шостої мотострілкової бригади Бере... Березнеговато Снігирьовської операції, март тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ну, не вмію я на російській мові читати, ви не подумайте, я не то, що в школі не вчився. Для мене тяжка ця, ну, тяжко просто. Так що, як хто там буде проїжджати, заїжджайте, полюбуйтеся цим видатним пам'ятником. Завантажили мене в Одесі металоломом, точніше металом. Метал получився в цьому, в пачках, не в бухтах, а в пачках. І в мене таке, знаєте, було рішення, як правильно розмістити той вантаж по осям, бо все-таки завантажили двадцять чотири тонни під потолок. Зараз стою в Дніпрі, можна так сказати, туманний Альбіон. Ну, ходімте, покажу, як я завантажив той метал. І одно покажу, як я буду сьогодні закалятися. І так, для того, щоб вантаж був правильно розставлений по осям, мені потрібно його трішки було змістити, поігратися. Кожна пачка має вагу приблизно три тони. Одразу дві пачки я кидаю от на перший борт, як ви можете бачити. Перший борт. І остальні шість пачок я здвигаю практично вплотну один до одного. І кидаю Пів пачки на другий борт, і остальні в мене пішли аж до кінця. Але не до самого кінця, а я залишив трохи, трішки відстані для того, щоб не давило назад прицепа і навантаження по осям було правильно. Закріпив я ці пачки ременями, на кожну пачку по два ременя. Слухайте звук. Ну, можна на гітарі грати, да, з таким закріпленням вантажу. А так я буду закалятися, бо на цьому паркінгу душу немає, на вулиці плюс тринадцять. Іде величезний дощ. Буду приймати душ в прицепі. Тому що я далекобійник. А далі в мене по планах... Тепер я поняв, для чого тут такий оце величезний бомболюк в реношки, щоб я зміг заховатися від дощу. Не відкривати двері, стою тут під дощом, виглядаю, коли ж він закінчиться. Він, мабуть, ніколи не закінчиться сьогодні. Практично, практично, супчик готовий. Зараз продемонструю вам. Ви гляньте на це золото. Ммм, це не золото. Ой, це не суп, це золото. Зараз скуштую. Ммм, бо божественний супчик, чесне слово вам кажу, божественний. Ви гляньте на нього. Це просто якесь божество. Для мого українського горохового супу знадобиться українське м'ясо, свинина. Потім дві картоплини, пів морквини і одна цибулина. Так як в мене каструлька, бачите, дитяча. І пів брикетика горохового супу. Чому пів? Тому що я колись кинув повний і получився не суп, а каша. Як я готую, хто слідкує за мною, знаєте, я спочатку м'ясо обжарюю, для того, щоб суп був смачніший. Цибуля, морква мені потрібна буде для піджарки. Зажарюватиму суп, так він смачніший виходить. Шкода, що немає сала, ви прийдеться тільки на олії то все діло робити. Ви можете ще написати, що потрібно там копченості якісь, але да, потрібно. Воно тоді такий якийсь присмак дає, але не цього разу. Хочеться чогось простенького такого, без хімії, бо копченості то дуже хімія, я вже ж на здоровому харчуванні хочу поберегти своє здоров'я. До речі, я вже вийшов з душових процедур, я повний бадьорий сил на перемогу. Погнав я суп готувати. Це не суп, це вогінь. Лягає вже друга порція, бачите, воно вже скільки з'їв. І ще раз насипав, бо не можу наїстися цим супом. Отак десь виглядає інтер'єрчик. Все по-домашньому, все затишно, круто. Ну, тут трішки поприбирати треба.
Але, але прибирання то вже буде завтра. Зараз поїм супчика і трошки позаймаюся ноутбуком, потім десять тисяч кроків і якісь фізичні вправи. Наступив мій вечірній променад по стоянки. Сидів я в кабіні, вже нічого робить, думаю, прогуляюся трішки по колу, по колу машини. І дивіться, дивіться, яке небо. Просто генератор ідей. Дивишся на нього і думаєш, що б нового придумати. І тут посипалось мені в TikTok, TikTok, щось в YouTube, в YouTube. Якісь ідеї. Отак просто, коли немає настрою, да, чи щось тебе бентежить, от стаєш отак і дивишся в одну точку, на небо, чи на, чи на те дерево. І ти розумієш, і ти розумієш, яке життя прекрасне, коли дивишся на то все. Просто коли ти деякий час дивишся на щось прекрасне, ти починаєш помічати в своєму житті щось прекрасне. Якось так.